Усім привіт! Сьогодні будемо піднімати найактуальнішу тему дівчат – осінній гардероб, осінні луки, вішлист, що сьогодні актуально носити восени. Загалом в цьому відео я буду розповідати про свій вішлист, що я хочу собі придбати, які будуть луки, і взагалі розібрати там трішечки мої осінні луки саме. І перше, ніж ми розпочнемо, хочу сказати, що я просто неймовірно щаслива, що я знайшла час і адаптувала все під те, щоб зняти таке відео такого формату, бо мені дійсно цікаво, і я от спостерігаю те, як знімають відео інші блогери про свої вішлисти, і мені дуже цікаво, хто що купить, що актуально придбати цього сезону, що ні. І я зробила таку собі невеличку капсулу по своєму осінньому вішлисті і хочу вам зараз про нього розповісти. Поїхали. Позиція номер 1. Вічна класика. Це чорний комбінезон у стилі Skims від українського бренду Heybeka. Для мене це от така от база-база. Мені здається, буде класно і під жакет, і під пуховик, під дуже довгий тренч, під сапожки, під каблук, під що ще можна його надіти, під рубашку. Мені здається, це повністю універсальна річ на всі випадки життя. Не знаєш, що вдягнути, одягай його. Я ним задоволена. Позиція номер 2. Вона вже більш на холодну пору осені. Це пуховик у трендовому кольорі від українського бренду Ланея. Мені він подобається тим, що він класно його буде носити з поясом, з без, і він ідеальної довжини. Дівчата зрозуміють, бо у нас або дуже сильно коротка, що аж як підстрелена, <laughs> як моя мама говорить, або дуже сильно довга. Позиція номер 3 – це ось така дублянка з натуральної овчини, дуже стильна, мені здається, дуже приємна до тіла, але, можливо, це просто мої побажання в те, щоб я хотіла, щоб я купила. Але я ось подивилася ціну 23 тисячі зі знижкою. Мені здається, це щось нереальне на один сезон таке вдягнути, оскільки це може бути не актуально далі, це може бути недоречно такі речі вже вдягати.
Навряд чи я куплю, але ефектно так я ще не бачила, щоб дублянка виглядала. Тому, дівчата, хто хоче, залишаю вам посилання. Номер 4 – це взагалі моя знахідка. Зберігайте. Дивіться, друга позиція від бренду українського Нуга. Я б сказала, це дешевий варіант на пальто від Бажана. Дивіться, воно коштує всього лише 5200, а не 25, як у Бажана. І, як на мене, воно повністю виглядає так, як у Бажана. Хоча я фізично його не міряла, не приміряла, на якість там не трогала, не щупала, коротше, бачила лише онлайн. Але по картинці воно дійсно ідентичне. Ну, можливо, там якісь деталі відрізняються, але в цілому воно виглядає так само ефектно, якісно і взагалі. Я його собі хочу купити. Він топ. Наступна позиція – це ось такий костюмчик в трендовому кольорі від Ябідо, український теж бренд. Я дуже люблю такі речі, коли вони йдуть костюмчиком. Коли не знаєш, що вдягнути на таку поганеньку погоду, вдягнув костюмчик, зверху пальто і пішов. Він дуже стильно, лаконічно виглядає, склад супер. Мені, знаєте, цей костюм нагадує стиль Old Money. А можливо, це таки є, я не знаю. Мені він дуже подобається і він в списку на цю осінь. Буду купувати. До речі, дівчата, як вам такий формат відео? Можливо, частіше потрібно знімати такі свої віш-листи і ділитися ними. І взагалі, як вам тема стилю, трендів? Якщо це дуже для вас актуально, цікаво, будь ласка, напишіть про це в коментарях, я обов'язково візьму це до уваги і буду адаптувати всі теми під стиль. А ми повертаємось далі до мого віш-листа. Для мене це найкомфортніший одяг. Лосини та лонг супер зручно, стильно, лаконічно. Та ще в шоколадному кольорі мені дуже подобається цього сезону цей колір. Я думаю, я його замовлю, оскільки я працюю вдома, і мені здається, це дуже домашній лук, такий, що потрібно там і на роботу сходити, і вдома зняти відео, і поприбирати, і взагалі універсальний костюмчик. Лосини, лонг, супер. Позиція номер 8. Це бомбер від українського бренду Чер в такому вінтажному стилі. І він, мені здається, ще з екошкіри. Я його вживу не бачила, але мені він дуже подобається. Така, знаєте, вінтажна сучасність, я б сказала. Я ним дуже задоволена. Єдине, я думаю, що він супер холодний і він такий більш на початок осені, на теплу таку, на теплий вересень. Я думаю, що в ньому буде вже холодно в жовтні, в листопаді, думаю, точно.
Але цей стиль casual мені дуже подобається. Я б хотіла його собі замовити. І остання річ у моєму вішлисті на цю осінь — це ось такий комбінезон. Він супер елегантний, супер дорого виглядає, якісно, я прям кайфую. Це той самий стиль Old Money, який я шукала ціле літо, а тепер він в мене буде на осінь. Дуже подобається, як він класно підкреслює фігуру, сидить по фігурі. Для мене це справжній стиль Old Money. Я не знаю, от модель дуже гарно вдягнена, в сапожки, капелюх, прикраси дуже відповідні. Супер. Дуже подобається мені цей комбінезон. А ще, знаєте, я от дивлюсь на цю модель, і я хотіла сказати, що я прям дуже обожнюю, коли бренди напряму транслюють емоції людини, як вона себе відчуває в цьому одязі. От знаєте, я так подивилась на цей костюм на сайті в них, просто там, де висить цей костюмчик. Ну, таке собі, я б на нього не відразу звернула уваги. А от коли вони кинули рекламу цей костюм з моделлю, це просто розірвало мої емоції. Подивіться, вона просто впевнена, граційна, енергійна. Мені дуже подобається. Дівчата, це була остання річ в моєму осінньому вішлисті. Ви обов'язково пишіть в коментарях, яка позиція вам найбільше сподобалася, яку ви б теж хотіли б замовити собі на осінь. Я безмежно дякую всім за перегляд. Обов'язково залишайте лайки та коментарі. Це допомагає моєму каналі просуватися. І до нових зустрічей. Па-па!